Thank you for tuning in to Faith Connection.
Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця. Щиро вітаю всіх вас, хто сьогодні знайшов час і можливість для того, щоб навчити себе, для того, щоб пізнати Бога і для того, щоб сьогодні зрозуміти більше секрет перемоги у своєму житті. Мене звати Павло, я являюся пастором церкви Відродження, місто Вижниця. Сьогодні маю прекрасну привілегію і можливість разом з вами говорити про щось духовне, про щось вічне. І сьогодні я пропоную роздуми, роздуми для того, щоб кожен із нас знайшов своє місце в цій темі, зрозумів глибинно і пізнав, і був переможцем. Я сьогодні пропоную, щоб ти подумав про себе, подумав про свої взаємовідносини з Богом. Але разом з тим є щось більше. Я сьогодні пропоную, щоб ти подумав, на що зосереджує Бог свою увагу, своє єство і самого себе. Знай і розумій для себе все, що планує Бог, все, що робить Бог, все, на що витрачає себе Бог, так це на людину, це на тебе і на мене. Бог планував до закладин світу, прекрасний план склав для людства, для людини. Він запланував створити людину, щоб вона стала подібна до Бога. І коли вона вподобиться до Бога, щоб ця людина отримала вічність. Сьогодні я хотів, щоб ти зосередив свою увагу на плані Божому, створений для тебе. І тема «План Божий створити людину за образом своїм і подобою своєю», вона найактуальніша для тебе в будь-який час, незалежно від твого віку, незалежно від твого стану, статусу, матеріального стану, освіти і іншого. Бог планує і запланував створити собі подобу. Ця подоба названа людиною. Ти подоба Божа, ти подоба Божа. Але питання, а що відбулось? Чи сьогодні подібний ти до Бога? Чи є в тобі всі риси Його характеру, Його святості, доброти, любові, все те, що в Бога є, чи знаходиться воно сьогодні в мені і в тобі?
Ключова відповідь на питання, чому сьогодні втрачена в людині подоба, знаходиться в простій відповіді. Гріх, котрий вибрала людина на землі, спотворив в людині образ і подобу Божу. З тим часом, коли прийшов гріх в людину, людина втратила подобу Божу, втратила риси, втратила все. Іншими словами, гріх спотворив все, що було в людині Боже. Хочу, щоб ти звернув увагу на те, що сьогодні я пропоную тобі секрет. Пропоную тобі секрет, як боротись з гріхом і як у боротьбі цій знову стати подібним до Бога. Знову стверджую, щоб ти добре знав і розумів. Ти по причині гріха утратив властивість бути подібним до Бога. Я, хто народився на землю, вспадкував весь комплект гріха, все те, що має в собі гріх, всі звички, неправду, обман, блуд, зневагу і таке інше, цілий весь перелік ти вспадкував при народженні. Питання, а як сьогодні боротись з гріхом? Що потрібно робити? В чому секрет цієї перемоги? Поглянь, які методи боротьби ти сьогодні міг би прийняти. Але перше всього усвідом кілька актуальних питань. В чому секрет великої перемоги над гріхом і чому буває поразка? Можливо, ти давно борешся з певним гріхом, можливо, ти давно борешся з конкретним гріхом у своєму житті, і ти не досягнув ще перемоги. Ти сьогодні знайдеш відповідь на це питання. Чому часто у щоденному буденному житті ти отримуєш поразку у боротьбі з гріхом, замість того, щоб отримувати перемогу? Чи смерть Ісуса Христа дає у щоденних життєвих ситуаціях перемагати силу гріха? Це не риторичне запитання, це питання повної відповідальності. Смерть Ісуса Христа на хресті, чи позбавила вона мене сили, або чи позбавила вона сили гріха в мені? На це питання ми повинні знайти відповідь. Чому часто ми бачимо, спостерігаємо, як гріх бере верх над дітьми Божими, над тими, хто обмитий кров'ю Його? Можливо, ти дитина Божа, і в боротьбі з гріхом ти знемігся. Сьогодні я пропоную тобі шлях боротьби, секрет успіху, як побороти гріх і як стати переможцем. Якщо ти ще до цих пір не приймав Христа, тобі потрібно почати сьогодні думати, приймати це рішення.
Я хотів би, щоб сьогодні подивитись на цю проблему більш глобальними очима, зосередити свою увагу, зрозуміти, найбільша проблема, котра сьогодні існує, твоя і моя, християнства, церков, всіх людей, всього людства. Найбільша проблема – це проблема гріха. Як розв'язати її? Як побороти гріх? Як стати переможцем? На ці питання я пропоную разом спільну відповідь. Як розв'язати проблему гріха? Як перемагати? Що необхідно зрозуміти людині? Що необхідно зрозуміти для того, щоб перемагати? Найперше, зрозумій перше, смерть Ісуса Христа визволила нас від вини гріха. Якщо ти відкриєш послання до римлян у Біблії, в 8 розділі, перший вірш, написані такі слова. Тож немає жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом. На простій, вживаній українській мові, тебе немає за що засудити, ти більш не винуватий, якщо ти у Христі. Питання для тебе сьогодні перше, котре я хотів би поставити, чи є ти у Христі сьогодні? І що свідчить, що ти дійсно у Христі? Коли в Христі всі мої гріхи прощені, змиті, гріх прощений, вина прощено, а що не зникло? Це присутність гріха, це сила гріха. Оскільки гріх продовжує існувати, то сама важна проблема в нашому житті – як визволитись від сили гріха. Ця тема сьогодні описана в 6 розділі і до 8 у посланні до римлян. Як сьогодні більш бути переможним? Як бути тим, хто перемагає гріх? Як розуміти шлях перемоги? Знай, якщо ти прийняв Христа, ти уже обмитий кров'ю, і твій гріх, твоя вина уже прощена. Тебе немає за що засуджувати, немає жодного осуду тим, хто ходить у Христі не за тілом, а за духом. Але знай одне – гріх присутній, сила присутня, гріх хоче взяти реванш, гріх хоче атакувати тебе, гріх хоче позбавити твою душу миру і спокою. І от сьогодні ми шукаємо разом відповідь на питання, як перемагати силу гріха.
Хотів, щоб ти розумів для себе декілька висновків із цього, як перемагати силу гріха. Визволення від сили гріха описано в 6 розділі. Що скажемо? Я хотів би прочитати цей текст. Що скажемо? Позостанемось в гріху, щоб благодать примножилась? Зовсім ні. Це питання задає апостол Павло церкві. Якщо більше грішу, тоді маю більше благодаті і маю більше прощення. Чи так? Тоді все більше більше буду грішити, щоб більше більше отримувати благодаті. Так думав дехто в Римі. Далі Павло говорить, відкриває. Ти що, не розумієш, що є значення хрещення? Ти не зрозумів, що ти одного разу мав похорони. Що ти хоронив? Одного разу, коли ти публічно зайшов у воду, ти хоронив самого себе. Ти складав заповіт з Богом, ти був похований відносно сатани і відносно гріха. І ти став одне з Христом. Тому перший вихід для вирішення проблеми гріха, сили його – це з'єднання з Христом в усьому. Сьогодні подумай, задай собі запитання, чи з'єднаний ти з Христом в усьому? Що тебе поєднує? Що тебе розділяє? Що свідчить тобі і іншим, чи ти поєднаний із Христом? Хочу, щоб ти шукав сьогодні відповідь, але будь уважний. Не гріх помирає, а ти помираєш стосовно гріха і разом з Христом дальше з'єднуєшся Його подобою з Ним. Зверни увагу, гріх на землі буде існувати, гріх буде біля тебе, гріх буде тебе атакувати, але ти стосовно нього вже не активний, ти не відповідаєш його запросам, ти помер і похоронив себе стосовно гріха. Ти з'єднався з Христом. Тут починається перший крок до твоєї перемоги. Якщо ти далі будеш розглядати цю тему, ти задаш питання, а що означає стати одним із Христом? Що це означає на практиці? Тому сьогодні я запропоную тобі практичні кроки, що означає з'єднатися з Христом. Ці практичні кроки записані в посланні до римлян. І я хотів би, щоб ти слідкував за ними і в світлі практичних кроків ти міг перевірити самого себе.
Ви вмерли для гріха, сказано у цьому. Ви, що вмерли для гріха, що будемо жити в нім? Задає питання апостол Павло церкві в Римі. Ви, що вмерли для гріха, ви будете продовжувати жити в нім? Перший крок. Я припиняю жити, служити, обслуговувати все, що зв'язано з гріхом. Це мої рішення. З цього починається весь успіх і весь секрет перемоги. Далі хрестились у Христа, занурились в Нього, в Його смерть. Що означають ці слова? Ці слова означають, що ти з'єднуєшся з Христом, Його подобою. Але далі зверни увагу на наступний крок. Поховані з Ним, сказано в четвертій. Отож, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так, щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Хрещення – це були ваші похорони. Ми помирали для себе, помирали для гріха. Але після того ми воскресли для Христа. Для чого? Для того, щоб жити в обновленні новим життям і більше не грішити. Після того наступний п'ятий крок, котрий я пропоную, апостол Павло пропонує, є з'єднання подобою з ним. Я роблю те, що робить мій Христос. Я повторюю Його, я імітую Його. Я роблю те діло, ті слова, ті емоції, ті почуття. Я проявляю все, що є у Христі. Після цього апостол Павло говорить, ви розп'яли з ним свого давнього чоловіка, щоб не бути рабами гріха. Хто такий давній чоловік? Що він має в собі? Ти усвідомлюєш це добре і розумієш, що твій давній чоловік – це ти сам, це ти, котрий народився в світ і успадкував весь комплект всіх гріхів. Це давній твій чоловік з усіма проявами всього гріха. Але Христос прийшов у цей світ звільнити від гріха. Коли Христос помер на хресті, Він позбавив тебе почуття провини за гріх, но присутність гріха залишається. Чому? Ти особа і мусиш стояти перед вибором. Ти мусиш приймати рішення, ти мусиш боротись, ти мусиш приймати рішення, котрі тобі дадуть перемогу. І про це ти повинен знати сам.
А далі, якщо ти вважаєш себе за мертвим для гріха, то гріх більше не приймає участі у твоїх рішеннях. Ти витісняєш гріх із свого серця. Ти поєднаний з Христом, і все, що плануєш, все, що робиш, ти робиш з Христом. І гріх позбавлений уже верху над тобою. Що ми виявляємо у Христі в житті, слідуючи за Богом? Я хотів, щоб ти звернув на це увагу, тому що дуже важливо, щоб ти, коли послідував за Богом, міг розуміти дуже часто, коли ти послідував за Богом, ти борешся з гріхом, ти борешся, ти деякий час пожив, послідував за Богом. Зверни увагу на те, потім виявляєш три речі в собі. Три речі записані у посланні до римлян, 7 розділ, з 14 по 25 вірш. Як тільки ти почав слідувати за Богом, ти виявляєш в собі три речі. Ми знаємо, що особистість, людина має розум, волю і почуття. Що перше всього я виявляю? Я виявляю, що моїм розумом я прийняв Божий закон. Розум мій відданий Богу, належить Богові. Я розумом розумію, що є гріх, що потрібно робити, що не потрібно. Розум мій сприймає і розуміє. Крім того, я виявляю, що я ненавиджу зло і люблю добро. Це вже мої почуття. Я виявляю, що маю певну ненависть до гріха. Але після того хочу чинити добро і не хочу творити зло. Це моє рішення і це моя воля. Це ти виявляєш у своєму житті. Ти виявляєш три речі. Твій розум вже розуміє, що є гріх і зло. Твої почуття, коли ти з'єднався з Христом, вони негативні до гріха, і ти це відчуваєш своєю совістю, своїм єдством. Ти маєш волю і розумієш, що тобі потрібно творити добро, але тепер поглянь на висновки. Всі ці три речі, коли є вони в мені, щоб не грішити, але все ж таки гріх має силу. Він сильніший за моє мислення, за мою волю, за мої почуття. Всі ці три речі об'єднані разом недостатні, щоб я зміг перемогти гріх. Ми приходимо до запитання, що робити мені? Як далі діяти? Як далі отримувати цю перемогу? Ми приходимо до питання, що робити, і ми разом шукаємо відповіді. Що робити сьогодні, коли я розумом розумію, що є гріх? Я розумом розумію, що це я не повинен робити.
Всі мої почуття негативно ставляться до всього гріховної пожадливості, до всього, що має гріх, до всієї солодкості гріха. Однак, після того я виявляю, що я не завжди маю перемогу. Так я повертаюся до запитання, що потрібно мені робити і з чого я повинен почати цю роботу? Що робити мені? Апостол Павло далі відповідає: ти мусиш вивчити другий закон, закон Духа життя у Христі. Що це значить? Яке значення має воно сьогодні для мене? У Римлян у 6 розділі описано, що ти у Христі, бо з'єднався Його подобою смерті, воскресіння, образом життя Його. Але ти повинен розуміти, що життя у Христі регулюється Духом Святим, є завдаток твого успіху. Ти мусиш розуміти і інший закон після того, як з'єднаєшся з Христом. Ти мусиш розуміти, що є закон Духа життя у Христі. Таким чином, для боротьби з силою гріха тобі потрібно дві речі. Я хотів би тебе утвердити, які речі потрібні тобі. Тобі потрібна повна єдність з Христом, і тобі потрібно життя під керівництвом Духа Святого, в якому закон твого життя у Христі. Саме ці речі потрібні тобі. Але ще одне знай. Вину гріха ми позбуваємось смертю Ісуса Христа. Немає жодного осуду тим, хто ходить у Христі, не за тілом, а за духом. Засудити їх немає за що. Але так як гріх присутній, силу гріха ми можемо бороти лише життям, слідуючи тому, як жив Ісус Христос. Зверни увагу на те, що сьогодні ці уроки є дуже важливі. Я пропоную тобі сьогодні, щоб ти зосередив своє єство на висновках. Можливо, це для тебе дуже важливо. Для мене це секрет всієї перемоги. Зверни увагу на те, які висновки сьогодні пропонуються. Ти обмитий кров'ю Ісуса Христа, якого Христос відкупив, і ти позбавлений почуття провини за гріх. Ти з'єднався з Христом Його подобою смерті, воскресіння. Можливо, ти приймав навіть хрещення, свідчив всім людям в церкві, сусідам і своїм близьким. Ти помер стосовно себе і народився для Христа. Ти один з Христом. Але сьогодні ти терпиш поразку в боротьбі з гріхом. Ти сьогодні не маєш достатньо сили. Ти грішиш знову і знову. Де вихід? Де секрет? Як побороти те, з чим ти борешся кожного дня?
Вину за гріх знято смертю Ісуса Христа, але силу гріха ти мусиш бороти тільки Його життям. Приклад, як Він жив, як Він перемагав, як Він діяв, це приклад, як тобі потрібно діяти. І ти повинен розуміти, що в боротьбі проти гріха існують два закони. З'єднання з Христом, повне з'єднання з своїм Відкупителем. Його життя – це життя твоє, а твоє життя – це Його життя. Подумай, чи на практиці в тебе так є. Його життя ти прийняв, але чи своє життя віддав йому, і чи відбулось повне з'єднання з ним. Другий секрет – закон Духа Святого, який упорядковує життя у Ісусі Христі. Я б хотів, щоб ти зосередив дальше всю свою увагу, все своє єство на двох великих секретах – з'єднання з Христом і життя під керівництвом Духа Святого. Тому, якщо ти будеш дуже уважний до цього, ти подивишся, наскільки важливо і наскільки можна мати перемогу над своїм гріхом. Якщо ти задаш питання, а що буде на практиці означати з'єднання з Христом, і як про це буду я знати і бачити, хочу, щоб ти знав і розумів. З'єднання з Христом – це не з'єднання словесне, це не визнання того, що ти називаєш себе християнином. Назва не причисляє тебе до самого Бога. Назва твоя не дає сили тобі боротись з самим гріхом. Ти називай себе будь-якою назвою, однак все рівно ти терпиш перемогу над гріх, ти терпиш поразку від гріха. Гріх спотворює твою душу, гріх перевернув твої цінності, гріх зіпсував твій розум, гріх приніс у твою сім'ю всяку розруху, гріх багато чого вже зробив. Якщо ти не думав ще до цих пір про те, що відбувається в твоєму житті, то я пропоную тобі сьогодні зупинитись і подумати про три речі. Зупинись на хвилинку, подумай, чому гріх над твоєю душею знущається, чому твоя душа так часто плаче, чому ти часто бачиш, маєш болі в своєму житті. Подивись сьогодні на своє життя, оціни реальністю, а я тобі запропоную секрет, як з'єднатись з Христом. З'єднання з Христом можна порівняти з трьома прикладами. І нехай земні приклади, вони допоможуть тобі пізнати і зрозуміти, що це Яке це значення має для тебе самого? З'єднання з Христом порівняно з трьома речами. Шлюб. Що таке шлюб? Шлюб – це дві особистості стають одним цілим. Це життя двох людей, котре має певну гармонію. Це злиття двох в одне. В посланні Ефесян про це написано. Якщо ти розумієш, що таке шлюб, злиття і поєднання, зрозумій і застосуй, що в буквальному значенні повинен бути шлюб твій із Христом. Це перша ілюстрація. Далі я б хотів, щоб ти усвідомив вітку, яку прищеплюють до дерева. Якщо вона прищеплена до дерева і не має живлення від цього Христа, вона не може мати плодів і не може мати успіху і результату. Окрім того, я хочу, щоб ти порівняв вітка плодоносна, вітка гарна тільки тоді, коли вона живиться соком дерева, живлення. І третє порівняння з'єднання з Христом – це тіло, це члени, яким керує голова. Якщо визначати слово «тіло», це щось єдине, що складається з погоджено діючих частин. Ця ілюстрація взята з першого послання до Коринтян. Тіло складається з погоджено діючих частин. Сьогодні я пропоную тобі на прикладі земних прикладів про вітку, про шлюб і про тіло перевірити глибинно питання, наскільки ти поєднався з Христом. Можливо, ти не приймав рішення ще прийняти Христа у своє серце. Сьогодні прекрасна можливість прийняти Його у своє серце. Він той, хто входить в твою душу, Він той, хто приносить прощення твоєму серцю. Він приходить з миром і говорить: «Я тихий і серцем покірливий, в мені знайдете спокій душам вашим». Я хочу, щоб ти також знав, якщо ти з'єднаєшся з Христом на практиці, ти відчуєш, наскільки ти можеш бути переможним в пожадливості, в питанні гріха і в боротьбі з ним. Але і інше, останнє, якщо ти не відчуваєш водження Духа Святого, ти постійно будеш в програші. Дух Святий є запорука боротьби з гріхом. Дух Святий – це той, хто дає тобі силу перемагати. Тому сьогодні ти повинен твердо визначитись, наскільки ти поєднався з Христом і наскільки ти чуєш голос Духа Святого. Я хочу, щоб ти добре сьогодні розумів, успіх залежить тільки від того, що ти з'єднався з Христом міцно І від того, що ти чуєш голос Духа Святого. Нехай благословить тебе Бог, ти створений за Його образом і подобою. Ти цю подобу втратив від гріха. Повертай її сьогодні. Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі.